Пані Вікторія зі своїм на одинадцять років молодшим братом була не тільки ріднею, а й справжніми друзями не розлий вода. Тож про бажання Юрія стати на захист України з приходом росіян на наші землі дізналася першою і, звісно ж, підтримала. Першою отримала звістку про загибель своєї кровинки.
Слава тобі, Боже! Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Солдат з Кривого Рогу Юрій Ушкаленко воював на одному з найгарячіших напрямків на Донеччині. Бажання і надалі визволяти Україну від окупантів не зникло навіть тоді, коли воїн отримав своє перше в житті поранення. Сталося це ще на початку війни. Потім знов бої. Між ними теплі розмови телефоном із сім'єю. Востаннє родина чула голос Юрія тринадцятого жовтня.
Ви розумієте, не так часто можна туди дозвонитися. І вишки ламають, і це ж не вдома на дивані вони. Як він каже, бомблять, каже, даже в туалет не можемо вийти. Каже, криють нас і криють. Я його винянчила на своїх руках. Брат є брат. Таке горе прийшло на нашу Україну. І майже кожна сім'я зараз скорбить. І всі переживають.
Вдруге ворог уразив криворізького воїна чотирнадцятого жовтня в Авдіївці. З множинними осколковими пораненнями чоловіка шпиталізували до лікарні імені Мечникова. За життя захисника України медики боролися протягом десятьох діб, але поставити на ноги бійця так і не змогли. До того, як приєднатися до складу шістдесят другої окремої механізованої бригади, у цивільному житті Юрій працював спочатку медбратом, а згодом змінив білий халат на професію залізничника на ArcelorMittal Кривий Ріг. Своє останнє місце спочинку Юрій Ушкаленко знайшов біля інших загиблих за батьківщину героїв у секторі почесних поховань центрального кладовища. Перший міський розділяє біль втрати з рідними і близькими полеглого воїна. Світла і вічна пам'ять захисникові. Владислав Гордіюк, Сергій Філоненко, Перший міський.